Всім привіт! До вашої уваги комплекс мобіліті, який буде направлений на зняття напруги з тіла та збільшення амплітуди в ваших суглобах. Тому приготуйтеся, нам знадобиться мат. Ви можете займатися босоніж, бо це буде створювати гарні передумови до відчуття контакту стопи з опорою. Ну і будемо руками чіплятися за наші пальці. Отже, перша вправа, і ми з вами сідаємо ось в таке положення. Маємо сісти максимально комфортно і сформувати рівну спину. Руки пускаємо вниз і з цього положення по черзі піднімаємо праву руку та ліву. Виконуємо таким чином, щоб зберігати вертикаль положення спини, погляд вперед, голова, шия розслаблені, і ми відчуваємо, як працює зона лопатки та м'язи спини. Одночасно ви створюєте гарну амплітуду і підтягуєте, або, можна сказати, включаєте м'язи для того, щоб вони працювали. 2, 1, і починаємо піднімати дві руки одночасно. Намагайтеся тримати спину поперек вертикально та не прогинатися у нижній частині спини. Ось так. 3, 2, 1. Тримаємо руки над головою і витягуємося руками максимально вгору. Відчули, як спина у нас рівна, комфорт. І із цього положення починаємо тиснути лікті повільно вниз. Ось так. Формуємо поставу, включаємо м'язи і коригуємо таким чином положення спини для звичайного життя. 4, 3, 2, 1. Лишаємося в нижньому положенні і тиснемо ліктями та долонями максимально назад. Таким чином ми збираємо м'язи між лопатками до центру і тримаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, відпочиваємо. Одночасно з тим, як ми виконуємо вправу на верхню частину, тут у нас відбувається певний пережим, м'язи напружені, кровобіг погіршується, але після того, як ми вийдемо з цієї вправи, буде такий потік крові, який буде гарно стимулювати обмін в нижній частині тіла. Тому поки ми залишаємося в такому ж положенні, ставимо праву руку назад, ліву руку назад і витискаємо сідниці вперед ось таким чином. Під час виконання цієї вправи маємо відчувати передню частину стегна. Поїхали.
Тиснемо сідницями вгору і розтягується у нас передня частина стегна. Сідниці напружують, стегна розтягуються. 5, 4, 3, 2, 1 і фіксація. Поїхали. 5, 4, 3, 2, 1. Сідаємо в це положення, відпочиваємо. І зараз права рука відправляється назад, а ліва рука по діагоналі вгору. Дивіться, ось таким чином. І одночасне підняття рук. Одночасне підняття тазу. Тут додається ще передня частина пресу та передня частина стегна, верхня зона. 3, 2, 1. Міняємо сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, сідаємо на правий бік і випрямляємо ноги. Даємо змогу ногам трошки відпочити. І ставимо ноги ширше. І з цього положення руки залишаються позаду. Маємо повернутися праворуч і торкнутися лівою рукою підлоги з правої сторони. Так само з іншої сторони. Ось таким чином ви по черзі торкаєтеся. Працюємо над нижньою частиною спини, створюємо гарну рухливість та амплітуду. 4, 3, 2, 1. Молодці, лишаємося в положенні сидячи, підкладаємо собі праву ногу під пах, ось таким чином. Маємо утворити кут 90 градусів. І з цього положення ліва рука відправляється на носок. Якщо вам складно, можете взяти ось в цьому положенні, і так, і так буде оптимально. Якщо ви кладете руку собі на стопу, коліно може бути трошки зігнуто, в цьому немає нічого страшного. Отже, і права рука відправляється до руки і робимо повороти ось таким чином. Ми продовжуємо працювати зі спиною, тому я кажу, що ось ця частина для нас не важлива. Нам важливо, щоб ви працювали лопатками та піднімали рухливість в грудному відділі спини. Ще 7 разів.
5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо це положення. Максимально розкриті. Рука рівна, рівна. Тягнемося маківкою голови до неба, до стелі. І цією рукою від себе туди. 5, 4, 3, 2, 1. Закінчуємо вправу, міняємо сторону. Ліва нога, кут, права рука на стопу і поїхали. Фокусуємо всю свою увагу на підлопаточну зону. 5, 4, 3, 2, 1. Фіксація. Розкриваємо грудну клітину, тягнемося рукою вперед, головою вгору і знаходимося в цьому положенні ще 7 секунд. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Зараз наше завдання сісти в метелика. Ось таким чином. І якомога ближче сісти до ваших п'ят. Сіли, максимально рівно зробили спину. І в цьому положенні відчули, як рівняння спини призводить до напруг в паховій зоні. І ось ви максимально вирівнялися, відчули, що у вас спина як палка рівна. І зараз ми робимо розведення колін назовні та рух колін в центр. Це має бути такий комфортний, легкий рух, під час якого ви відчуваєте сідниці і пахові зони. Коли рухаємося назовні сідниці, зараз пахи, сідниці, пахи. Ось тако динамічно ми маємо розрухувати себе. Ще 3 рази. 2 і 1. Молодці. Впираємося руками назад. Коліна та стопи залишаються в незмінному положенні. Права рука на праве коліно. І чекаємо 10 секунд. І робимо глибоких 3 вдихи та видихи. Під час видиху трошки тиснемо коліно рукою в підлогу. Ще. Відчуваєте, як під час видиху воно розкривається. Ось так, чудово. Інша сторона. Глибокий вдих. Ще. Не поспішайте, тіло саме підкаже вам, коли і як що робити. І ще один.
Супер, дуже добре. І зараз наше завдання лягти на мат, але ось в позиції метелика. Ось таким чином ми лягаємо і трошки експериментуємо. Тут у нас все має бути розслаблено, коліна розслаблені, пахи розслаблені. У кожного це буде свій кут. Ваше завдання відчути, як ви напружуєте сідниці, і під час напруги сідниць у вас розтягуються пахові зони, ви їх гостро відчуваєте. Тому ми робимо напруження сідниць 3 секунди і розслабляємося. Напружуємо сідниці, розслабляємося. І ось така гра призводить до того, що ви поступово глибше і глибше розкриваєте ваші пахові зони. Тому напружуємо сідниці, розслабляємося. Напружуємо, розслабляємо. Ще декілька разів. Ще один. Молодці. Залишаємося в цьому положенні 20 секунд. Нічого не робимо, просто фокусуємо всю свою увагу на паховій зоні і відчуваємо, як під вагою колін пахи розкриваються, і у вас натяжка та розтяжка ваших пахових зон відбувається натуральним чином, і тут ви не відчуєте дискомфорту. Єдина невеличка така напруга, і це нормально. Робимо один глибокий вдих, видих і повільно випрямляємо ноги вперед. Випрямили праву ногу, випрямили ліву. Зараз наше завдання підняти праву ногу, зігнуту, і покласти руки собі на коліно і максимально притиснути до грудей. Ось в цьому положенні ми знаходимося ще 10 секунд. Глибоко дихаємо і відчуваємо, як притягуємо коліно до грудей. 3, 2, 1. Супер. Поміняли ногу. Вся ця розтяжка, вона має бути такою легкою, комфортною, пов'язаною з диханням. Не поспішайте, просто відчувайте своє тіло. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Виправляємо ногу, лягаємо на правий бік і відтискаємося руками, піднімаємося. Отже, продовжуємо, і зараз ми поєднуємо пахову зону та грудний відділ спини наступною вправою. Маємо сісти на ось такі Таке положення. Ось. На всю стопу. Якщо вам незручно, можете трошки піднятися на носках, і це буде також ок. В моєму випадку це ось таке положення комфортне. Отже, виставляємо руки перед собою і лівою рукою впираємося в підлогу так, щоб коліно могло впертися в цю руку. І зараз ми будемо робити ось такі глибокі повороти. І одночасно у нас тут розтягується і спина працює. Отже, поїхали 10 разів разом зі мною. Дивимося вгору на руку. 3, 4, 7, 8, 9. І тримаємо руку у верхньому положенні. 10. Зараз спробуйте розслабитися і тільки тримати ось цю лінію. Права рука, ліва рука. І все. 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо сторону і поїхали. 6, 7, 9 і 10. Фіксація. Пам'ятайте, що ви маєте глибоко дихати і спробувати, якщо тіло тремтить, дати йому розслаблення і позбутися цієї напруги. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо. Встаємо, даємо ногам трошки відпочити і знову відправляємося вниз. Ще одна вправа для пахової зони. Отже, так само ми сідаємо, ліва рука в те ж саме положення, але права рука відправляється на праве коліно. І зараз маємо максимально від себе відтиснути коліно ось таким чином. Якщо у вас рука не випрямляється, нічого страшного, просто тисніть за рахунок сили руки, щоб пахова зона розкривалася. Поїхали. 6, 5, 4, 3, 2 і фіксація. 5, 4, 3, 2, 1. Ви можете бачити, що одна сторона краще рухається, інша гірше. Це абсолютно нормально, бо наше тіло має м'язеві перекоси. 2, 1, фіксація. 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, встаємо. Можемо трошки стряхнути ноги. І знову сідаємо.
Зараз ми маємо сісти в положення, ось таке положення, щоб утворити кут приблизно 90 градусів. Ось, і в цьому положенні, ноги трошки ширше, в цьому положенні ми тиснемо праве коліно в центр, а ліве коліно залишається в незмінному положенні. Ось таким чином. І навпаки. Ця вправа допоможе вам підняти рухливість в кульшовому суглобі. І як наслідок, у вас амплітуда під час бігу, під час кроку, вона буде збільшена. 4, 3, 2, 1. І зараз фіксація. Поїхали. Тиснемо. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Трошки попрацюємо з сідницею і знову кульшовим суглобом. Що ми робимо? Робимо вправу, яка називається Baby Shaker. Ми вкладаємо собі праву стопу в лівий лікоть, ось таким чином, і починаємо ніби качати малюка. Ось так. Намагаємося тримати спину рівно, наскільки це можливо. І відчуваємо ось цю зону правої сідниці, як вона відпрацьовує. Чудово. Тиснемо, тиснемо, тиснемо малюка до себе максимально. І від того, наскільки він близько, <laughs> мається на увазі нога, у вас ось ця зона отримує навантаження. Ось так, чудово. 5 секунд, 4, 3, 2, 1. Цю ногу кладемо собі на стегно, ось так. Впираємося лівою рукою вниз і праве коліно трошки підтискаємо знову вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Фіксація. 5, 4, 3, 2, 1. Випрямляємо ногу і працюємо з лівою ногою. Ліва стопа в правий лікоть і починаємо качати. Формуємо рівну спину, дивимося вперед і вся увага, весь фокус на лівій частині сідниці. Ось так. Чудово. 5, 4, 3, 2, 1. Кладемо ногу на стегно і відтискаємо від себе. 3, 2, 1. Фіксація. 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Випрямляємо ноги вперед. І зараз робимо просту складку. Ось, але спочатку трошки динаміки. Сідаємо рівненько, коліно зігнуті. І зараз кладемо собі руки на стопи, ось таким чином. І наше завдання трошки розкрити сідниці, щоб сісти максимально на кістки. Ось, і в цьому положенні ми рівнюємо спину максимально. Трошки відчуваємо, як натягується на задня поверхня стегна. І з цього положення ніби ми в автомобілі газуємо. Тиснемо правою ногою, лівою ногою, правою, лівою. Трошки відчуваємо, як натягується литка. Ще два. І зараз, дивіться, трошки відставляємо від себе ноги далі. Вже коліна ближче до підлоги. І так само продовжуємо. Вперед, вперед. Вже напруга трошки зростає, але це нам не заважає виконувати цю вправу. Ще, ще, ще. Один. Завершили. І вже сіли, поклали собі ноги максимально на підлогу, руки зачепили і тиснемо. Вперед, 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 вперед. 4, 3, 2, 1. Все, підготували наші ноги і можемо сісти в складку та просто посидіти та послухати, що буде відбуватися в нашому тілі. Мета не створити велику напругу, під час якої ви не можете знаходитися в цьому положенні, а буквально 30-40%. Це допоможе вам класно розтягнутися. Отже, знаходимося в цьому положенні до 2 хвилин і глибоко дихаємо. Отже, приготувалися. У когось це може бути положення з зігнутими ногами, немає значення. Тут наша мета відчути напругу в тілі, зафіксувати, де саме вона є, і потім поступово через дихання бачити, як ви позбавляєтеся цієї напруги, і вам стає легше сидіти. І щоб це зробити, напруга має бути 30-40%. Повірте мені, це як, знаєте, з біговими тренуваннями не потрібно бігати завжди швидко, щоб отримувати розвиток. Інколи треба бігати і на низькому пульсі. Ось так само ми з вами сидимо, глибоко дихаємо, знаходимо ті положення, в яких у нас максимально розтягується задня поверхня стегна та литки. Шукаємо. Навіть, до прикладу, я зараз виконую цю вправу вранці і бачите, після сну, після ночі гнучкість завжди гірша. Завжди така, що треба трошки почекати. Отже, можемо очі трошки заплющити, відчувати де у нас відчувається натяжка, і свідомо робимо глибокий вдих та видих і позбавляємося цього. Наші м'язи потребують уваги в тому сенсі, що не розтягувати їх не за рахунок швидкості, а за рахунок глибокого, повільного усвідомлення та розтягнення. Бо м'яз по природі він намагається завжди повернутися, скоротитися, повернутися в таке положення скорочене. Ось, а ось розтяжка, вона конфліктує з цією природньою установкою. Але коли проходить якийсь час, півтори-дві хвилини, тіло розуміє, що це безпечно, і починається розтяжка. Починаються приємні відчуття в тілі, покращення метаболізму, зняття напруги, глибокий вдих, видих. Молодці, залишається нам 20 секунд. Розтяжка має виконуватися без надлишкових зусиль, а з такими приємними відчуттями глибокого розслаблення через дихання. 10 секунд. Один глибокий вдих, видих. Поступово виходимо із положення і лягаємо на спину. Зараз ви відчуваєте і відчуваєте, як у вас йде ось цей потік крові, таке по тілу, по спині, по задній лінії приємні відчуття. І зараз ми трошки подихаємо, щоб з'єднати свою свідомість з нашим тілом. Отже, ми знаходимося в максимально зручному положенні. Якщо хтось відчуває дискомфорт з прямими ногами, ви можете їх зігнути. Є типи людей, у яких це положення викликає дискомфорт, тому або рівна нога, або зігнута. Руки долонями до підлоги. І починаємо глибоко дихати. Уявляємо, що у нас на грудній клітині знаходиться якась невеличка подушка, і ви її маєте піднімати за рахунок розкриття своїх легенів. Отже, ви робите глибокий вдих і піднімаєте цю подушку. Глибокий видих. Поїхали. Робимо вдих через ніс, видих через рот. Знайдіть своє комфортне дихання, свою комфортну амплітуду, і ми зараз будемо виконувати завдання.
Отже, ми виконуємо глибокий вдих, робимо затримку 1 секунду, глибокий видих на протязі 1 секунди, нижня пауза 1 секунда, вдих 1 секунда. Таким чином ми робимо секунда, 2, 3, 4, 5. Це називається квадратне дихання. Ось під мій голос розпочинаємо. Вдих, пауза, видих, пауза, вдих повільніше, пауза більше, видих повільніше, пауза. І ще уповільнюємося. Вдих, пауза, видих, пауза. Ще повільніше. Вдихаємо, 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 набираємо кисень в легені. Фіксуємо, пауза. Повільно видихаємо. Фіксація. І максимально повільно вдихаємо. Пауза. Видих. Нижня пауза. І зараз максимально глибокий вдих, повільний. Поїхали. Вдихаємо, набираємо. Ще, ще, ще. Розкриваємо легені, добираємо, добираємо, втягуємо живіт. І ще, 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 ще. Хоп. Фіксація. Тримаємо, тримаємо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Повільний видих. Максимально вниз. Ще, ще, ще. Видихаємо, видихаємо. Останки. Фіксація. Вдих. Рівномірне дихання. І під час видиху відчути, ніби ваше тіло перетворюється на таке желе. Отже, вдих, видих, розслабляємо тіло. Вдих, розслабляємо тіло. Самостійно.
Ще 10 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Повертаємося до цього світу, <laughs> відкриваємо очі, повертаємося на правий бік і сідаємо. Отже, на сьогодні наш простий комплекс мобіліті плюс дихання завершено. Ви мали змогу побути наодинці з собою, послухати своє тіло. Це в наш час вважаю дуже важливим та необхідним. Можете виконувати цей комплекс в будь-який час, коли ви потребуєте зняття напруги з тіла та глибокої релаксації. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. З вами був Сергій Басенко.